Чи безпечно виконувати активні тренування щодня? Експерти зважують. Гарячі тренування, чи варто ризикувати заради результату? Останнім часом світ фітнесу переживає бум на гарячі тренування: йога, пілатес, барре, сауна, інфрачервоні кабіни, список можна продовжувати. Усі ці заняття обіцяють не лише покращення фізичної форми, але й низку додаткових бонусів, від підвищення гнучкості до покращення настрою. Я сама не залишилася осторонь цього тренду, зізнаюся, була приємно здивована і злегка виснажена після першого заняття гарячою йогою. Враження залишилися яскраві, і я почав замислюватися, чи можна зловживати цими інтенсивними тренуваннями, чи вони дійсно корисні для здоров'я, якщо підходити до них з розумом. У цій статті я спробую розібратися в питанні, спираючись на думки фахівців і власні спостереження. Ми розглянемо переваги та ризики гарячих тренувань, обговоримо, кому вони можуть не підходити, і дамо кілька порад, як уникнути перенапруження та отримати від них максимум користі. Чому гарячі тренування стали такими популярними? Секрет популярності гарячих тренувань полягає в їх багатогранному впливі на організм. По-перше, тепло створює відчуття інтенсивності, навіть якщо ви не виконуєте найскладніші вправи. Це, безсумнівно, додає мотивації та змушує почуватися героєм після тренування. По-друге, підвищення температури сприяє розширенню судин, що покращує кровообіг і насичує тканини киснем. По-третє, гарячі тренування часто супроводжуються розслаблюючою атмосферою та медитативними практиками, що сприяє зниженню стресу та покращенню емоційного самопочуття. Особисто я помітила, що після гарячої йоги справді відчуваю глибоке розслаблення та прилив енергії. Однак, як і в будь-якій справі, важливо дотримуватися міри. Що відбувається з тілом під час гарячого тренування? Як відзначають експерти, гарячі тренування – це своєрідний стрес для організму. І це, в принципі, добре, адже саме стрес стимулює адаптацію і робить нас сильнішими. Однак, коли стрес занадто сильний, це може призвести до втоми та навіть травм. Під час гарячого тренування організм змушений докладати більше зусиль, щоб підтримувати нормальну температуру. Серцево-судинна система працює активніше, а організм активно виділяє піт. Підвищення температури також впливає на сприйняття фізичних зусиль, вправи здаються складнішими, ніж зазвичай. Важливо розуміти, що гарячі тренування – це не чарівна пігулка, яка миттєво приведе вас у ідеальну форму. Це лише один інструмент, який може допомогти вам досягти ваших цілей, якщо його використовувати правильно. Переваги гарячих тренувань, що кажуть експерти і мій особистий досвід. Як уже згадувалося, гарячі тренування можуть надати ряд переваг.
Експерти відзначають поліпшення кровообігу, підвищення гнучкості, зниження артеріального тиску, підвищення ефективності мітохондрій, клітинних органел, відповідальних за вироблення енергії, і навіть поліпшення настрою. Мій особистий досвід підтверджує деякі з цих тверджень. Я помітила, що після кількох сеансів гарячої йоги мої м'язи стали більш еластичними, а загальний стан здоров'я покращився. Я також помітив, що мені вдалося краще справлятися зі стресом і що я відчував більше енергії протягом дня. Однак варто пам'ятати, що не всі переваги гарячих тренувань науково доведені. Деякі з них, наприклад, покращена гнучкість, можуть бути наслідком змін у сприйнятті, а не реальними змінами в структурі тканини. Ризики та протипоказання, коли уникати гарячих тренувань. Незважаючи на всі переваги, гарячі тренування все ж несуть певний ризик. За словами експертів, найпоширенішими проблемами є перегрівання, зневоднення, судоми та запаморочення. Особливо обережними повинні бути люди з певними захворюваннями. Гарячі тренування протипоказані людям з підвищеним тиском, проблемами кровообігу, цукровим діабетом, вагітним і жінкам, які планують вагітність. Крім того, важливо пам'ятати про необхідність правильної підготовки до тренувань. Перед тренуванням слід пити багато води, а під час тренувань регулярно пити воду та робити перерви для відпочинку та відновлення сил. Як уникнути перевтоми та отримати максимальну віддачу від гарячих тренувань? Щоб отримати максимальну користь від гарячих тренувань і уникнути перевтоми, потрібно дотримуватися кількох простих правил. Починайте поступово. Не намагайтеся відразу виконувати найскладніші вправи. Дайте організму час адаптуватися до нових умов. Слухайте своє тіло. Якщо ви відчуваєте втому, запаморочення або інший дискомфорт, зробіть перерву або припиніть тренування. Пийте воду регулярно. Під час тренувань слід регулярно пити воду, щоб уникнути зневоднення. Виберіть відповідну інтенсивність. Не намагайтеся зробити більше, ніж можете. Виберіть тренування, які відповідають вашому рівню фізичної підготовки. Дайте собі час на відновлення. Після гарячого тренування потрібно дати організму час відновитися. Мій висновок – гарячі тренування не для всіх, але вони можуть бути корисними, якщо виконувати їх правильно. Гарячі тренування – це веселий і ефективний спосіб покращити фізичну форму та емоційне самопочуття. Однак, як і в будь-якій справі, важливо дотримуватися міри і враховувати індивідуальні особливості організму. Якщо у вас немає протипоказань і ви налаштовані на виклик, гарячі тренування можуть стати чудовим доповненням до вашої фітнес-програми.
Однак, якщо ви сумніваєтеся, краще проконсультуватися з лікарем або кваліфікованим тренером. Пам'ятайте, що головне – здоров'я і благополуччя. Не варто ризикувати заради швидкоплинних результатів. Знайдіть те, що підходить саме вам, і насолоджуйтесь процесом.